Атака на Капітолій 6 січня 2021 року посідає центральне місце в зусиллях Дональда Трампа щодо його переобрання. Один зі своїх передвиборчих мітингів минулого місяця він розпочав із пісні засуджених за напад на будівлю Конгресу того дня.
Ви чули, як заручники співали? Це були заручники, це заручники 6 січня, як я їх називаю.
Його прихильники аплодують, коли Трамп називає учасників нападу патріотами і заручниками, а не засудженими злочинцями.
За Джо Байдена американських патріотів заарештовують і тримають у полоні, як тварин.
У пісні, яку Трамп записав із хором J6 Prison, він декламує клятву вірності прапору США.
It is incongruous to the Pledge of Allegiance to support defendants of violent insurrection against the Capitol.
Недоречно використовувати клятву вірності прапору США для підтримки обвинувачених у насильницькому повстанні проти Капітолію. Тож я думаю, що критики мають рацію в цьому сенсі.
So I think the critics are right on that regard.
Звичайно, виправданням Дональда Трампа чи його пояснення буде те, що насправді це справжні патріоти.
Of course, Donald Trump's excuse or
Ми поводитимемося з ними справедливо, і якщо це вимагає помилування, ми їх помилуємо.
Кампанія Байдена говорить про атаку на Капітолій не як про патріотизм, а як про загрозу демократії.
They were insurrectionists, not patriots.
Вони були повстанцями, а не патріотами. Вони були там не для того, щоб підтримувати Конституцію.
They weren't there to uphold the Constitution.
Вони були там, щоб знищити Конституцію.
They were there to destroy the Constitution. If reelected, he wants to pardon, quote, every one of them.
У разі переобрання він хоче помилувати, цитую, кожного з них.
Trump's assault on democracy isn't just part of his past.
Напад Трампа на демократію – це не просто частина його минулого, це те, що він обіцяє на майбутнє.
It's what he's promising for the future.
Тож сприйняття подій 6 січня залежить від політичних вподобань виборців, кажуть політологи.
Декого мотивують події 6 січня, дехто нажаханий.
І Байден, і Трамп використовують атаку на Капітолій як попередження про те, що може статись, якщо президентом буде обрано не ту людину. Марія Прус, Дора Мекуар, Голос Америки.